Доброго дня. Підтверджений апеляційним судом вирок сім'ї Павличенкам, звичайно ж, буде мати різні коментарі. Одні будуть вважати, що судочинство не підкорилося тиску прихильників Павличенків, які вже котрий місяць влаштовують масові акції на їхній захист. Інші будуть підкреслювати, що Павличенки знову стали жертвами суддівського свавілля і про те, що вони дійсно винні у злочині, який підтверджений апеляційним судом, насправді немає жодних доказів. Однак для мене в тому, що відбувається навколо Павличенків і навколо вироку апеляційного суду, є зовсім інший і набагато важливіший зміст з точки зору системних проблем України. Життя Павличенків для тих, хто їх захищає, звісно, є також величезною цінністю. Прижиттєве ув'язнення, багато років ув'язнення волі для людей, які можуть виявитися невинними у злочині, це справжня трагедія. Але є ще одна трагедія – повна невіра українців у систему судочинства. Жодний суд не викликає якоїсь реальної довіри у громадян України. Всі впевнені, що судова система, прокуратура, міліція, взагалі ті органи, які мають захищати громадян, є корумпованими, є такими, що діють тільки на власний розсуд, не рахуються з фактами, можуть все, що завгодно вигадати заради нормального самопочуття тих, хто має владу, і тих, хто працює у системі правоохоронних органів і судочинства. Це величезна трагедія. Трагедія, яка свідчить про деградацію держави, про те, що сам вирок, який мав би бути частиною громадської спроби себе забезпечити від злочинів, стає навпаки знаряддям для тих, хто намагається використати судову систему з власною метою. І коли такої довіри немає, коли будь-який резонансний суд, резонансний вирок сприймаються як ознака свавілля влади, годі чекати для такої держави нормального розвитку. Хай щастить.